Мене звати Олеся. Працювала я в дитячому садочку вихователем. Зараз я виконую обов'язки офіцера-психолога групи контролю бойового стресу. Ми оперативно реагуємо на прохання хлопців, які потребують екстреної психологічної допомоги. У мене є родина прекрасна, дві донечки. Я хочу, щоб мої діти жили в вільній країні. Заради того, щоб вони жили спокійно, не боялися лягати спати і прокидатися. Вирішила підписати контракт. Кожного дня ми проживаємо урок і робимо висновки з того уроку. Це покоління, яке підростає, і в майбутньому так само вони будуть захищати, я думаю, нашу країну. Я би побажала своїм вихованцям, щоб всі-всі їхні мрії збувалися у нашій незалежній вільній державі.